Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні я вам покажу роботу, просту роботу, як завжди. Треба виточити отакий от фланець. Фланець. Толщина його має бути від 12 до 10 мм. І буде мати на собі отакі от конфігуровані отвори. Так? Тобто 4 отвори і 2 з отаким от зміщенням. Значить, це тільки верхнє креслення. Нижнє креслення буде чуть-чуть інакше, ніж нижній витвір, ніж. Тобто це є одна ступень фланця, а друга ступень фланця буде по формі отакої от прокладочки. Ну, дивіться, значить, креслення зроблено в масштабі 1 до 1. Тобто цей діаметр на 125. А ця прокладочка, вона от стає якраз на оці от, якби два отвори, так. От. Стає. Тобто <clears throat> одна плоскість фланця буде кругла, а друга плоскість фланця буде по формі нагадувати нашу прокладочку. От. Якби все, знову ж таки, просто так, примітивно, просто. Клієнт дав мені матеріал. Чоловік купив десь на інтернет-аукціоні отаку от болванку. Болваночка, ну як бачите, от натуральні розміри креслення, натуральні розміри болваночки сильно відрізняються. Болваночка така добряче з запасом. Я не знаю, чи це є D16T, ну вроді би як він. От. Ну, в роботі зараз побачимо. Значить, зараз ми що? Ми зараз першим ділом на токарному будемо його точити. Будемо точити зразу в дві ступеньки. І розтачувати центральний отвір, а потім, щоб не спускати це все навколо в стружку, ми, напевно, що з торця вріжемося і виріжемо центральну частину. Ну що ж, йдемо зараз на токарний і будемо робити. Різець з великим заднім кутом, щоб ніде не затирав затилком, так? Взяв заготовку в обратні кулачки і я вже з одного боку прорізав до половини. Тепер тут до половини. Так, зараз буде вивільнятися. Треба акуратно. Опа! Отак от. Майстерство не проп'єш. А я і не пробував. О!
І знімаємо наш диск. Ну, уявляєте, скільки це би пішло в стружку матеріалу. От, тут я вирізав 130 в діаметрі, там треба 125, тобто є ще запас на всі діла. Але оце спускати в стружку, ну якось не кошерно. Їдемо далі. Так, ну що, взяли звичайні кулачки у виточку, проточив зверху під 125, торцуємо, поки не сторцую оцю от виливку. Ніякий це не дюраль, це є самий звичайний алюміній. Обробляється трошки специфічно. Взагалі обробка алюмінію, вона така, ну, трохи має нюанси. Алюміній матеріал в'язкий. Матеріал в'язкий, любить прилипнути до різця, любить, ну, є нюанси в його обробці. Головне заточка різця, великі обороти. В принципі, ніякої емульсії нічого не треба. Так, зараз ми отут знімемо фасочку зразу зверху. Знімемо фасочку. Так, і будемо зараз розтачувати внутрішній зразу в розмір. Розмір 40. Так, ну і друга сторона. Скоріш за все, що цей алюміній литий десь вдома, тому що є пори. Є пори і вже нема куди далі сторцовувати. Вже нема куди далі. Так, ще фасочку знімемо на внутрішньому отворі. Є. Так. Є. Так, тепер розмітка. Значить, колись давно, коли в мене було багато вільного часу, я зробив собі отакий от угольничок, отакий кутничок. <clears throat> Він зроблений з двох частин. Значить, було вифрезеровано два кубіка один, одна плита, друга плита. Це все діло закалено, пошліфовано, потім зібрано на болти і на штифти. Штифти, я не знаю, видно вам, не видніються. Вон штифти. Три штифта, три болта.
І коли вже було все зібрано, то вже прошліфувалося тут. Даний кубик має строго 90 градусів у всіх плоскостях. Як його не клади, він буде мати 90 градусів. Я, звісно, побавився з ним, але зробив. Зараз, напевно, вже би не рискнув на такі подвиги. От. Ну, що далі? Він є гартований, до речі, я не пам'ятаю, що за матеріал, чи 45-ка, чи 40Х, ну були такі плиточки, і я їх використав. Значить, будемо розмічати. Значить, ми кладемо наш блінчик. Наш блінчик отак от до угольничка. Так. І зажимаємо інструментальною струбциною. Прижимаємо його. Але прижимаємо з одною тонкістю. Обов'язково досилаємо донизу по-любому. І обов'язково досилаємо сюди в сторону. Щоб він був у нас забазований по двох плоскостях. Є. Зажимаємо, перевіримо. Добре. Значить, у нас <clears throat> має висоту блінчик 125 мм. Перше одне. Тут невеличкі корективи у нас вкреслені вийшли. Я переміряв деталь, до якої вона має чіплятися. Там неправильно вказаний розмір. Тобто не 46 має бути, а 48. І не 93, а 94. Значить, як ми робимо? Ми беремо 125, ділимо на 2. Не знаю, видно вам, не видно. 125 ділимо на 2. Ми отримуємо 62,5. Тобто це буде центр нашого круга. І додаємо половинку від 94. Це буде, що в нас? 47. І плюс 47. 109,5. 109,5. Ставимо на рейснусі 109,5. І робимо, трошки мішає струбцина, але нічого. Раз. Два. Це в нас верхній край. А тепер мінус 94. 15,5. Спускаємося вниз 15,5. Нижня риска. Є. Тепер кидаємо на бік. Раз. У нас все, тепер будуть всі лінії під 90 градусів. І точно так само тут. 62,5, половинка від 48, 24. Значить, 62,5 плюс 24. 86,5. 86,5.
Раз. Два. Видно в нас, де отвори вже перехрещуються. І тепер мінус 48. Мінус 48. 38,5. 38,5. Раз. Так, тепер далі. Як зробити оцей от кут 25 градусів? Ну, можна було на поворотному столі, так, запаралелитися по цій рисці, розвернути на 25 градусів, зробити риску цю. Ну, ми зробимо попроще. Ми зробимо на підкутомір або 25 звідси, або 65 з іншого краю. Значить, виставляємо на кутомірі 65 градусів. Тепер ставимо кутомір на плиту і збазовуємо оцю от горизонтальну лінію з планкою кутоміра. Ми просто-напросто нахиляємо наш блінчик, збазовуємо, співставляємо. Тут досить точно можна зробити, якщо постаратися, звичайно. О, так, ще раз перевіримо. Співставили до риски. Нічого не зажимаємо, нічого не це, і отак от. Раз. І два. Є. Так, ми розмітили, значить, один отвір, другий отвір, третій, четвертий. І провели риску під 25 градусів під кутом. Тепер нам треба знайти, де цих два отвори мають бути. Вони у нас, згідно креслення, мають бути на діаметрі 82. Тобто по 41, 41 від центру. 41 від центру. Правильно? Правильно. Сюди має стати отака от прокладочка. Зараз ми тут переміряємо, чи там дійсно є 41, тому що я бачу, що тут розміра гуляють клієнта. Так, 82 у нас, так? Зараз глянемо. Дійсно 82. Значить, тепер що ми робимо? Ми нашу лінію, та, що проведена під 25 градусів, ставимо вертикально і виставляємо її вже тепер перпендикулярно по угольнику. От, виставили по угольничку. Є. Чітко. Зажимаємо струбцинкою. Інструментальна струбцина дуже хороша річ, до речі. Отака от, як я показую. Дуже помічна штука. Так, а ну-ка, ми зараз тако зробимо. Ми зараз змістимо в сторону і ще раз перевіримо. Треба перевіряти. Добре є. Тепер так, 62,5 це є в нас центр. Правильно? Правильно, 62,5 центр. Плюс 41. 62,5 плюс 41. Дорівнює 103,5.
103,5. Є. Робимо засічку. Раз. І тепер мінус 82. 21,5. 21,5. 2. Все, йдемо кернити. Так, тепер сверлим. Сверлимо наші всі отвори. Так, далі фрезеровка. Взяв трьохкулачковий патрончик на стіл, обратні кулачки. Співставив нашу прокладочку з отворами, так, відмалював контур олівчиком. Ну і що називається в дві руки. Так? Прийом, який називається в дві руки. Тобто дві руки одночасно. Одна рука на продольному переміщенні, друга на поперечному, обдираємо грубо по контуру. Лишаємо запас там до лінії міліметр приблизно. Зараз грубо здираємо. Так, ну що ж, готова наша деталь. Ось цей у нас вигляд спереді, згідно креслення. Так, згідно креслення ми бачимо такий от вигляд. Отакий вигляд спереді. Вигляд ззаді на кресленні не вказаний. То він є ззаді отакий. Я по контуру розфрезерував контур нашої прокладки. Ці два отвори диктують нам в даному випадку, як має стояти прокладка. Тобто вона має стояти отак. Ці два отвори нам диктують. Вона не могла стояти отак, тому що вона тоді перекриває нам отвір. Вона нам мусить стати тільки так. Лишилося нарізати дві різьби М8. Єдине, що я від себе додав, це отаку от виборку циліндричну. Для того, щоб він сюди міг підлізти ключиком, щоб закрутити цю гайку. От. Отаке. Тепер далі. Все готово. Майже готово. Лишився у нас отакий от диск. Я завжди питаюся клієнтів, віддавати вам матеріал, чи ви мені його лишаєте? Завжди питаю. Це власність клієнта. Це є власність клієнта. Він за нього заплатив гроші. Це його. Буває люди, що забирають, буває люди, що лишають. Але я завжди питаюся, тому що це не моє. Чужого не беру, свого не віддам. Значить, завжди питаюся після одного випадку. Я колись точив одному клієнтові гайку на автомобільний підйомник. Заготовка була бронзова, щось схоже до отакої.
Він мені дав заготовку. Всередині треба було зробити отвір десь діаметром 50 і нарізати різьбу трапецію таку, із крок 12 і таке. Він мені дав заготовку, дав стару гайку. Я мав повне право спустити весь центр в стружку. Або так само, як тут. Я мав повне право спустити оце от стружку. Запросто. Запросто. Але я, ну, схитрив. Я зробив фасонний різець такий. І врізався з торця звідси, врізався з торця ззаді. Ну, тобто вирізав центр точно так само, як тут. Вирізав. І оцей кусочок забрав собі. Зробив гайку. Ідеально зробив, все. Підійшла гайка, приходить клієнт. Забирає гайку, гайка підходить, все. І каже до мене: віддайте мені стружку оцю, що ви вибрали, в пакеті з собою. От. Ну, у мене станок вже прибраний, вже все, звісно, що стружки там не так вже й багато було, бо центральну частину я забрав. Я йому просто віддав оцей центрик, цю заготовочку, цей кілограм там чи скільки тої бронзи. Віддав. Кажу: на, забирай, купиш собі насадку удлінитель. От. І або зробиш собі з того куска бронзи насадку удлінитель. От. І цей. Ну, але я пробавився годину чи більше, поки вирізав оцей от центрик, а мав повне право спустити його в стружку. Тому завжди, я вам раджу, завжди з клієнтами домовляйтеся. Чи ви спускаєте в стружку, чи ви вирізаєте центр і лишаєте його собі, чи ви вирізаєте центр, вам за це доплачують і повертаєте оцю заготовку клієнтові. Завжди домовляйтеся про це наперед, щоб потім не було казусів. Але пам'ятайте одне, що якщо ви наперед не домовилися про чи диск, чи центр, так, ви завжди маєте повне право спустити його в стружку. Повне право. Тому що це є процес. Просверлив, розточив, нарізав різьбу. Так? О, завжди маєте повне право. От. Якщо вам людина лишає заготовку, вона просто буде мати у вас якісь, напевно, бонуси на наступний раз. От. Ну, світ круглий, так? До мене рідко хто звертається по одному разу. По два, по три, по п'ять. Є люди, з якими я працюю роками, і з ними нормальні відносини і так далі. Але завжди питайтеся, щоб у вас було чисте лице, чиста репутація, чиста совість, щоб ви не виглядали жадним, який там за кусочок тої бронзи вдуситься і дасть собі яйця відрізати. От. Завжди питайтеся. Дають заготовку, скажіть дякую і беріть на замітку, зробіть наступний раз людині там чи без черги, чи з знижкою. Скаже спускати в стружку, можете спустити в стружку. Скаже робіть, що хочете, значить вирізаєте, лишаєте собі. Отаке, настанови від дядька Максима. Всім удачі, всього найкращого.